Розпочинаються зимові канікули, пора відпочинку, свят та розваг. Але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають тріщини і розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку, палицю. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу, бо під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за 15-20 см. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи, відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Обережно, бурульки! Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Правила поведінки під час ожеледиці. Ходи не поспішаючи. Ноги трохи розслаб у колінах, ступай на всю підошву. Руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час ожеледиці, тому виходь із будинку заздалегідь. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падай із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись, напруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться.
Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Ідучи тротуаром, не проходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підсковзнутися і впасти. Під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшиться відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і через деякий час відчуєш біль у голові, суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря. Правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Щоб свято не затьмарилось пожежею, необхідно дотримуватися таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок, іскріння слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Дітям забороняється купувати та використовувати піротехнічні засоби.